Розкажу, як знімати торпеду в автомобілі Мазда триста двадцять три F B J дві тисячі другого року. Коротше, в будь-якій Мазді система похожа. Дуже просто. Тут кріпляться от з цієї сторони два болти, і з другої сторони два болти. І там отут є внизу ще один от посередині. І все. В принципі, вона виходить легко, тільки треба повідключати проводку, бо я все відкрутив, вроді, типу, чувствується, шат є, але не йде. Потім поняв, що на проводці воно все тримається. Тобто від'єднувати всю проводку і виходить без проблем. Спочатку треба зняти, звісно, отут пластмасу і такі штучки, от вони на, на защолках. Просто підковернуть отверткою раз, тоді викручуємо болти і знімаємо. Радий був допомогти. Дякую за увагу. Пока.